В Ужгороді відомий український письменник Сергій Жадан презентував нову книгу «Життя Марії».
Ви ж не думаєте взагалі, як нам виглядати на вашому тлі, як після вас нам лишатися жити, тим більше, як нам лежати в землі. Ось ви за ним ідете, спів його тихий, а волосся густе, але як йому вірити, коли я знаю, що з цього каміння нічого не зросте? Бачив би він ревою літерами і стрілками, я вивішу цю скамейку, темну як сутінки,
До свого читача письменник йде не з пустими руками, а з вагомим літературним доробком, який, за словами автора, наштовхне людей на роздуми.
Думай про небо, коли тобі рано. Думай, коли п'ють голову. Нехай ця земля смоляна всім.
«Життя Марії» – книга про ті речі, які наповнюють наше життя, які, власне, і складають його сенс, розповідає Сергій Жадан.
Книга віршів перекладів, шістдесят моїх нових віршів, які я писав протягом останніх двадцяти п'яти років. Найбільш ранні. Про віру, про надію, про відчай, про любов, про ніжність, про е, втрату віри, про, е, про агресію, про милосердя, про те, чим людина живе, про те, чим людина живе за будь-якого часу, особливо, е, особливо сьогодні, коли у нас такі доволі драматичні події в країні, і коли цей емоційний стан людини, і емоційне поле, воно загострюється, активізується, і людина живе, перш за все, емоціями, вже потім якимось там холодним розумом, холодним здоровим глуздом.
До видання «Життя Марії» увійшли як і вірші Сергія Жадана, так і прозові твори у вигляді щоденника. Окрім цього, у книзі вміщені і двадцять перекладів поезії Чеслава Мілоша. Стосовно ж назви книги «Життя Марії», зі слів автора, це такий собі парафраз на біблійний сюжет. Та перш за все Сергій Жадан сподівається на діалог з читачем, навіть із тими людьми, які не цікавляться літературою, проте мають чітку громадянську позицію, небайдужих до подій сьогодення.
У нас зараз в країні відбуваються страшенно цікаві речі. Вони криваві, вони драматичні, вони непрості, вони болючі. Але разом з тим, ну, не можна заперечити їхню важливість, їхню масштабність і те, що так чи інакше ми з цієї ситуації виходимо трішки інакшими, трішки іншими. І дуже важливо це фіксувати, дуже важливо про це говорити, дуже важливо, власне, помічати ці речі. Я говорю, я маю читача, слухача, і у нас з ним є контакт, у нас з ним є діалог. І це завжди краще, коли ти говориш, коли є розмова, ніж коли ти сидиш сам, замкнений і не маєш можливості говорити, не маєш можливості порозумітися. Це ще не кінець. В повітрі б'ється тисяча сердець. Кожне з них невиліковне і тепле, кожне з них б'ється за тебе. Коли говоритимеш про рівність і братерство, спитай, що думає про все це Творець. Спитай, чому він затих. Церква лише певна кількість святих, кількість відмовлених і кількість вбитих. Кому я маю дякувати за кожен свій видих? Їх немає не те, що поруч, їх просто немає серед живих. Зберігається все. Всі ординаторські та ка пе зе, всі трапезні, літерні, цілодобові, всі ті, хто клявся на вуличній крові, хто обіцяв померлим усе владнати, хто обіцяв ще живим, що порятує і спасе, все лишається тут. Теплий ґрунт, золотий мазут, небо над містом темне, як опік, знає свій вік, веде свій облік, торкається листя, торкається квітів, жіночих облич, дитячих застуд.
Ужгород – одинадцяте місто України за рахунком, де Сергій Жадан презентує свою книгу «Життя Марії».
І був у неї затяжний, і болючий, і криваві, ніби вона цілу ніч плакала чи цілувалася.
Письменник з тридцятого березня подорожує всією країною в рамках проекту «Війна та культура.
Навіть подумав, якщо слід сліз чи цілунків, який щоночі примушує їх плакати і читати.
Діалог ворогів». Після Ужгорода письменник зустрінеться з івано-франківськими читачами.
Інакше ми пустимо в небо важкі думки. Спалимо їхні базарні будки, молільні доми, їхні гіркі синагоги і мінарети, що ті чорні, що всі, хто залишиться з нами, ми все одно топитимемо вздовж узбережжя.
В планах Сергія Жадана побувати у тридцяти трьох містах нашої держави, в тому числі й прифронтових.